Зупинись на мить, прояви повагу до усіх, кого забрала війна. Хвилина тиші у спільній скорботі та вдячності дає кожному можливість задуматися про страшну ціну війни.
Сьогодні в нашій країні йде війна. Нас захищають мужні, сміливі чоловіки і жінки. Що для мене хвилина мовчання? Це вдячність полеглим героям, які поклали своє життя за нас. І доки ми їх пам'ятатимемо, доти вони житимуть в наших серцях.
Для мене хвилина мовчання – це вшанування погиблих героїв, які віддали своє життя за наш спокій, за мир, за, за все те, що ми зараз можемо жити під мирним небом. Я хочу ще попросити, щоб всі вшановували хвилину мовчання. Можете в себе вдома, просто для себе, і на роботі, отак на вулиці. І просто треба це робити навіть для себе. І я хочу ще подякувати всім героям, які там зараз відстоюють е, мир для всіх. Я хочу їм дуже подякувати.
Заклади, що вшановують загиблих у цій страшній війні, ми відзначаємо наліпками, що свідчать про свідомість та повагу до тих, хто віддав своє життя. А що для вас хвилина мовчання?